Порівняльне відео двох автономок і двох постачальників. L F Bros і теж L F Bros. Різниця ціни в закупці біля п'ятдесяти-шістдесяти доларів в Україні. Обидва постачальники б'ють в грудь, що вони з одного, вірніше, оригінальні, що саме їхня оригінальніша. Так, що у нас? У нас ця дорожча, ця дешевша. Перше, що ми перше візуально бачимо? По цінам. Ця у нас шість тисяч на двадцять сьоме жовтня коштує на сайті, пізніше їх курс буде мінятись, буде може ціна мінятися. Ця у нас вісім вісімсот сімдесят. Тобто різниця біля дві тисячі вісімсот. Так, для розуміння в розріз. Дивимось, чим вони відрізняються. Поки візуально не особо. Тільки тут L F Bros, тут інше маркування. Оп, достаємо. Так, що у нас під капотом?
Став сюди.
Е, сюди ставимо. Давай сюди. У нас отак, щоб, щоб не поперепутувати їхні ці комплектації.
Ну да.
Так, ще раз, тут у нас дорожче, тут у нас дешевше.
Давай задом будемо дивитися зараз.
Ні, давай передом.
Попереду.
О, по моді.
Що у нас тут видно? Ого, дисплейчик.
Так, різні дисплеї. Тут з крутілочкою, тут з кнопочками. Теплообмінник. Алюмінієвий. Алюмінієвий вигляд зовсім однаковий, закріплені теж досить однаково. Бачок. Ми, ми одне, бачок я ми одне відео не вмістимо, сука, буде дуже довге відео.
Потік.
Давай наступне продовжимо.
Виключай? Давай.